Вітаю! Сьогодні наша зустріч з істориком, краєзнавцем Геннадієм Махоріним. Добрий день, Геннадію Леонідовичу.
Доброго дня.
Зовсім недавно до річниці нашого міста ви презентували свою нову книгу «Житомиру тисяча сто сорок років». Житомир – місто з історією понад тисячу років. Чи правда, що дата заснування Житомира досить умовна?
Так, два, два міста в Україні відзначають дати свого заснування згідно легендарного пояснення – Київ і Житомир. І таким чином переступлено головну вимогу при визначенні дати міста – це перша документальна згадка. Але історики Академії наук дали відповідне заключення, що житомиряни можуть відзначати у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року тисячу сто років від дня заснування міста. І відтоді щорічно ми відзначаємо дату заснування Житомира.
Про історію нашого міста написана не одна книга. Що спонукало саме вас написати книгу? Що нового знайде читач у ній і на якого читача вона розрахована?
Так, звичайно, що попереднє покоління краєзнавців. Леонід Коваленко в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році видав невелику книжечку «Житомир. Історичний нарис». Пізніше були і публікації Григорія Павловича Мокрицького, ціла низка з історії Житомира, Руслана Юрійовича Кондратюка і у співавторстві з Миколою Юхимовичем Кострицею, підручна книжка з краєзнавства. От, і я також з ними був знайомий, співпрацював. І, звичайно, що краєзнавство розвивається як наука, і з'являються нові джерела, віднаходять нові джерела. І тому є можливість поповнювати знання про історію нашого міста. І треба це робити, відкривати нові імена призабуті, які, якими повинно пишатися суспільство, українське суспільство, мешканці нашого міста. І тому ця книга покликана якраз і відзначити тисячу сто сорокарічну річницю з часу заснування нашого міста. Раз. По-друге, відкрити нові сторінки історії нашого міста, відкрити нові імена і з сучасних позицій подати, власне, огляд минувшини нашого славного Житомира.
А що було найважчим у створенні книги?
Найважчим є сам уже виклад матеріалу, і тому треба, я хотів відійти від, наприклад, описуючи радянську минувшину, від ідеалізації того часу.
Адже поряд із позитивними моментами, які були в той період, разом з тим я відзначаю про те, як радянська система переслідувала інтелігенцію українську, і навожу приклади не тільки з відомим письменником Євгеном Концевичем, а також Василем Рубаном, із правнуком автора нашого гімну України Павла Чубинського Володимиром Петровичем Чубинським. І з Рубаном вони разом пройшли всі кола пекла радянської каральної психіатрії. Я розповідаю про інших людей, які зазнавали переслідування від радянської влади. Звичайно, більшість мешканців не знали про те, що арештовують їхніх співгромадян. Це робилося тихо, але коло дотичних людей знали про ці факти і намагалися розказати це навіть на Заході, щоб таким чином підняти світову громадськість, щоб світова громадськість, скажімо, приклала своїх зусиль для визволення цих в'язнів совісті, політичних в'язнів, тому що вони засуджені були за свої переконання. І от я про це розповідаю. Розповідаю і також про те, як наші мешканці Житомира, уродженці Житомира, як вони себе реалізовували у світі, в Європі. От, зокрема, і нобелівські лауреати, і Житомир, їхній зв'язок з нашим містом, про видатних митців, які себе реалізували в Європі і дали світу зразки високого-високого мистецтва. От про це треба говорити і відійти від колишнього, скажімо, очарування тим, що нас колись оцінювала високо Москва. Для нас це абсолютно вже не важливо. Для нас важливо, як оцінює наш світ, Європа, як ми себе реалізуємо, власне, у європейському і світовому культурному просторі, економічному просторі. І це надзвичайно важливо показати інтегрованість українських науковців, митців у світовий європейський культурний простір.
А яким накладом вийшла книга і де її можна знайти?
Книга вийшла спочатку накладом сто п'ятдесят примірників, уже здійснено два довидання, тому, тому що книга користується попитом і вона найбільше розкуповується, ніж попередні мої книги. І я цим тішуся, що вона вдалася, і тут наш читач може дізнатися про найважливіші події, а тут близько півтори тисячі подій, які пережило наше місто, мешканці нашого міста за свою історію. І це своєрідний такий і хроноло-, найповніший хронологічний календар подій нашого міста за його історію.
А чи вважаєте ви наше місто особливим?
Звичайно, і я це доводжу у своєю книгою, що наше місто унікальне, воно було центром і релігійною столицею Римо-католицької церкви. Воно було адміністративним центром правобережної України у, у литовсько-польську добу. Воно було центром, столицею Української Народної Республіки у лютому-березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли тут перебував уряд, коли тут перебувала Українська Центральна Рада, коли тут видавали важливі закони, тут творилося державницьке життя. І я показую про те, як Житомир був центр мистецтва, культури в Україні і один з найголовніших центрів. І таким чином я показую унікальність, особливість нашого міста серед інших міст нашої держави.
Е, Також знаю, що ви є автором не одни, не однієї історичної праці. Певно, вже маєте плани на наступну книгу, а то й, можливо, поділитеся своїми напрацюваннями.
Так, зараз готується до друку невелика книжечка «Нобелівські лауреати і Житомир». А на наступний рік в мене заплановано видання книги про присвяченій історії нашого Свято-Михайлівського собору. І адже це головний храм нашого міста, це український храм, і отець Богдан Бойко є, по суті, таким духовним лідером нашого міста, який відродив до життя Михайлівський собор, і зараз нещодавно освячено було унікальні розписи, єдині в Україні розписи цього собору. І тому я думаю, що цей, ця пам'ятка, архітектурна, сакральна пам'ятка, вона заслуговує великої фундаментальної книги.
Е, Геннадію Леонідовичу, дякую вам за цікаву та пізнавальну розмову. Шановні глядачі, е, нагадаю, що ми спілкувалися з істориком, краєзнавцем, автором книги «Житомиру тисяча сто сорок років» Геннадієм Махоріним. Розмову вела Альбіна Ткачук. На все добре.